Я обіцяла зняти речі, які мені прийшли з Тему. Я їх вже постирала, тому що всі посилки, все, що касається речей, які приходять з інтернет-магазинів, ми їх завжди всі перестіруємо. І так, я заказала двоє штанів, вони як вельветові. Якість дуже класна. На подкладці. Прошиті теж гарненько. Це я Єгору заказала. Вони просто як... Насоре. Просто як спортивні штанішки на резиночки знизу. І другі такі самі теж вельветові, тільки якийсь там значок намальован. І вони на манжетах знизу. А так так само вельветові. І собі замовила домашній костюм четверочка. Халат з поясом. Типу під шовк, але не шовк, але дуже приємний і гарно, якісно пошит. Кофточка. Ось такі шортики. І звичайні брючки піжамні. Щось він мені обійшовся, я не пам'ятаю за штани, а оцей костюм четверочка, він мені обійшовся щось в 200 гривень. Була якась акція, в общем, ціну дуже знизили, і він вийшов мені щось біля 200 гривень. В общем, ми з Єгоркою погрузились трошечки во тьму. У нас в балоні, який підсоєдинений к генератору, закінчився газ. Забула Ярику написати, нагадати. І пішла я запустила генератор. Ярику я нагадала, повинен прийде хтось з Ярика товаришів та заправлять нам балон, тому що сама я цього не робила, я не вмію це робити, і він важкий, тобто я його сама навіть не підійму. І запустила я тільки що генератор на бензині. Він спочатку нормально робив, а потім я вже була в домі. І, коротше, якийсь такий странний, дивний, дуже дивний звук з того генератора. Якось він ривками наче працював. Я його пішла, виключила, так що зараз <clears throat> з Єгорчиком знов запустимо наші штори, гірлянди і всі возможні фонарики, лампочки, все, що горить без світла. І будемо сидіти чекати, поки дадуть світло через 1,5 години. Тільки що з'їздила на нову пошту, забрала, прийшла до мене нова посилка. Я заказувала крутий інкубатор, маленький, непрофесійний, для домашнього використання, для баловства, мабуть, більше. І хочу спробувати виростити цыплят. І ще кое-що там прийшло. Зараз вам покажу. По-перше, мені прийшли носки. Упаковка із 5 пар. Типу, ну, термоноски. Вони тоненькі, але дуже теплі. І вони як шерстяні по якості, по ощущениям. Сині, сірі, коричневі. В общем, 5 пар носочків теплих Єгорки прийшло. Прийшла упаковка роботів.
Він дуже хотів цих роботів. Одного ми вже зібрали, він його взяв в кімнату. На коробку я тільки що случайно сіла, <laughs> роздавила її, жопа товста. В общем, роботи. І мені прийшов. Я тільки що забрала два курінних яйця. Я не знаю, вони, мабуть, великі будуть. Ні, норм, дивіться. Такий чудовий мені прийшов інкубатор. Буду пробувати розводити цыплят. Це так, чисто для домашнього використання. Захотіла спробувати, як воно буде. Ось такий заказала. Він щось 500, по-моєму, гривень мені вийшов. Але більше він мені не потрібен, тому що я хочу тільки спробувати. Вдруг мені це не сподобається, я просто не буду цим займатися. Так що така посилочка. А тут ще ліхтарик, зарядка для розетки. Ну, не зарядка, а через USB шнур воно працює. В общем, якщо поставимо 5 штук, то вони якраз сюди влазять. Ще я знов поставила тісто, настаюється. Завтра буду пекти хлібчик. Сіла помонтувати вам відео. Ананас сидить. Він у нас дуже ручний. Це ручні папуги, перури. Твердий сир їсть. Він дуже його любить. Да, ананас? Да, ти поцілунчик? Давай. Скажи, я їм, що ти лізеш цілуватися, да? Дивіться, як він його любить. А тут Конор сидить за столом. У нас, до речі, Конор боїться ананаса. Та ананаса і я, якщо чесно, інколи боюсь. Він може так гризнуть. Хороший, хороший, да? Ну, це Конор любить сир. <laughs> Вкрав у мене сир, сир Цезар жують. І кот їсть сир твердий, і папуга. Тримай. Ще не переживав? Такий смішний. Зато Конор скаже, я вже все переживав. Конор. Конор навіть не реагує ніяк на ананаса. Він у нас взагалі дуже добра кіця, да, Конор? А ананас такий шкідник ще той. Да? <laughs> Звірінець. Ось такий вийшов у мене перший хлібчик. Він дуже гарно розкрився. Зверху трошечки, коротше, потемнів. Не буду казати, що згорів, просто потемнів. Через те, що я випікання зверху і знизу функцію залишила і забула збавити температуру від 250 до 230. Слухайте. Він м'якенький, капець.
Я потім розріжу. І зараз ще другий печеться, достану його, покажу вам. Один батькам віддам, один нам з Єгорчиком буде. Колоски так порозкривались. В общем, в цей раз у мене так тісто підійшло, він дуже класний вийшов. Я його, бачите, нажимала, і аж трещина пішла. Але дуже гарний. Ще свята, слава Богу, закінчились. І треба дома <laughs> починати готувати, тому що вже питання домашнє буде, а не в гостях. Перекрутила фарш, можливо, будуть пельмешки, бо я Єгорчику обіцяла. І будуть сьогодні макарони по-флотськи, Єгорчик попросив. Цибулю вже перекрутила сюди, поки є світло, ми ж зараз живемо за графіком. Є світло, щось робиться, нема світла. Максимум, що прибирання якесь вдома. А другий хлібчик вийшов просто ідеальний. Подивіться на його висоту. Тому що я правильно виставила температуру. Цей розріз, боже, який він гарний. Дуже тепер хочеться його розрізати і подивитися, що там всередині, але потрібно, щоб він остив, бо він ще гарячий. А цей трошки дав все-таки підрумяняний добряче. Але тепер я знаю зато, як на температурі, на якій і на якій функції його випікати. В общем, це така красота, я не можу. Нарешті у мене вийшло те, що я хотіла. Принаймні, вигляд у нього такий, як я хотіла. Головний оцінювач мого хліба – це Єгорчик. Зараз він буде хлібчик з маслом, з сиром, в общем, бутерброди з свіжого хлібчика і чай. Це так офігенно. Така смакота на домашньому хлібчику. Купила я біля 2 кілограм м'яса. Сьогодні 2 рази перекрутила на фарш. Ну, я завжди фарш перекручую 2 рази. Тут його так багатенько. І тому вирішила зробити тівтєльки в заморозку. Приготувала вже поднос, обмотала його пленкою пищевою. Зараз половина фарша у мене піде на тівтєльки, а інша половина фарша піде на пельмені. Тут у мене заварне тісто. Єгор дуже любить ці пельмені.
Воно зараз настоїться, дуже м'якеньке вийшло, як дитячий цей м'який пластилін. Рецепт офігенний. Тут 250 грам води, кип'ятка, пів кілограма муки, 4 столових ложки соняшникової олії, пів чайної ложки солі. Так що оцей фарш зараз піде половина на пельмені, а половина на тефтельки.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Тефтельки я вже убрала в морозилку. Зараз буду робити пельмешки. Для цього тіста, що класно, що навіть не треба присипати стіл мукою.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Дивіться, які гарні виходять. Я їх роблю в формі вареничків, тому що якщо їх отак от ще щіплювати, то вони можуть розійтись. Ну, у мене зазвичай так розходяться. А так нічого не розійдеться і не розвариться.
As the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
2 часа мого труда, <laughs> десь 2 кілограма м'яса. І у мене вийшла така кількість. Це, в общем, типа пельмені, але я їх не скручувала, я вже казала, не зліпляла кінчики. Можливо, це вареники з м'ясом скоріш. Тівтельки. І залишилось трошки фаршу, тіста вже не було, то я зробила фрикаделек тут на одну порцію, на маленьку порцію супчика на раз поїсти, суп з фрикадельками достатньо буде. 2 години мого часу. І я зробила такі заготовочки в морозилку з 2 кілограм свиного фаршу. Фарш робила сама, перекручувала м'яско.